Друзі, погляньте, вже починається ось така краса. Це новорічні прикраси різних варіантів. Чупа-чупси 100%. Можете порівняти ціни і подарувати. Ціни прилади для дітей це, мабуть, радість велика. Що вже зовсім скоро ялинкові подарунки. Є також різні варіанти, можете самому зробити. Для того, щоб
Ще подивіться, які гарні подарунки для того, щоб ніхто не думав, що обрати. Ось такі вони запаковані в новорічну коробку. Тут є глінтвейн, кава, печиво, мед, а також цукерки. Молодці. Думаю, можна зрадіти таким подарункам. Ось подивіться, ці гноми — це фонарики. Ліхтарики, вони мають батарейки, і він засяє вночі. Багато різних варіантів. А також звичайні ліхтарі для прикраси дому. Різноманітні, в дитячу кімнату та дорослим створити новорічний настрій. Ціни також можете бачити. 7,99, 21,90. В формі янголів, а також інших. Просто свічки. І ось такі ліхтарики, котрі можна чіпляти вдома скрізь. Звичайні ліхтарі.
Вже можна обирати різних гномів, різних за розміром. Ось такі, котрі стоять, а також котрі сидять, м'які, а також на каркасі. Ось так вони виглядають, деколи дивно, а деколи прикольно. Радісно посміхаються. До речі, мені більш подобається, коли в гнома є обличчя. І коли вони ось таке приємне і посміхаються, це піднімає настрій. Різноманітні ліхтарики вже є. Є така прикмета, коли у вас вимкнено світло ліхтариків, то це запрошує до вас щастя на новий прийдешній рік. Обов'язково робіть це, якщо ви маєте таку змогу. Можна ставити просто свічки. Ось такі гарні дзвоники. Дзвоники можуть бути на ялинку, вони не дзвонять, але мають такий металевий вигляд. А це скляні ялинки. 14 сантиметрів, виготовляє Фінляндія. А скільки коштує, щось тут нічого не написано. Можливо, ще не встигли поставити. Ось такі різноманітні гарні прикраси для оселі на вході. Ось такі вінки різдвяні. Коли Різдво переходить в зиму, навпаки, осінь переходить в зиму. Терветуло – це ласкаво просимо по-фінськи. Ось такі різноманітні матеріали для хендмейду, коли можна самим зробити таку прикрасу, котру ви собі запланували. А також санти 15 євро. Ось такі санта сантиметрів 40 завдовжки, без капелюха.
Різноманітні ось такі снігові віточки, гілочки, також ялинки, свічки ялинки, свічки просто різноманітні, звичайні свічки, для того, щоб можна було зустріти Різдво, і воно не пройшло мимо, як то кажуть. Обіцяю вам ще показувати гарні новинки, коли знайду. Ось такі гарні аромалампи, але їх можна використовувати як звичайні світильнички, ставити внутрь свічку маленьку, а також на вікно. Хочу, друзі, вам трохи створити святковий настрій. Хоча Різдво ще далеко, але його вже бачити та чути можна.